Продовжуємо програму «Майдан ТБ». У нас у студії постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добре.
Долар вже тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, незрозуміло скільки. З чим ви пов'язуєте такий різ, різкий стрибок курсу долара?
Ну, ви знаєте, ну це е, доброго дня, я вибачаюсь, шановні телеглядачі, що я не привітався. Такі стрімкі е, падіння чи то е, девальвація національної валюти, це, по-перше, можна назвати одним словом – валютні махінації. Все, іншого пояснення тут немає. Бо, вибачте, ну, якщо країна навіть за умови ведення військових дій курс валюти з восьми до сорока впаде, то це нічим не пояснити. Навіть якщо там у нас дванадцять відсотків економіки залишилося на тимчасово окупованій території, все одно в більшості своєї економіка працює. Тим більше, що, скажімо так, Донбас був дотаційною областю, в яку тільки на вугільну промисловість ми втрачали п'ятнадцять мільярдів гривень. Тому можете вважати, що ті п'ятнадцять мільярдів, вони начебто заощаджені. В великому рахунку навіть ті витрати на армію, які нам начебто демонструють, що день війни обходиться від десяти до ста мільйонів, там будь-яку цифру можна намалювати, як практика показує, ці цифри далекі від реальних. І тому, ви знаєте, ну нічим при моменті працюючої економіки не можна пояснити, що зранку долар ще був двадцять вісім, а ввечері сорок, а потім він знов падає до тридцяти двох чи двадцяти восьми. Але вибачте, хто компенсує те падіння долару? Що значить долар, Національний банк відпустив національну валюту до сорока, а потім в цей же день дав на двадцять вісім? Як це так може бути? Нічим іншим, як просто валютними махінаціями пані Гонтарєвої, не можна пояснити. Відповідно, що треба вимагати, як мінімум, це от карне порушення, порушення карної справи проти пані Гонтарєвої, відсторонення її від відповідного виконання обов'язків голови Національного банку.
Але президент дав їй тиждень, так? На, на те, щоб вирішити ці питання.
Заробити грошей.
Тобто ви...
Вона і прекрасно це демонструє. Вона подякувала президенту, вона опустила ще нижче валюту. Вибачте, ну якщо людина їздить на п'яти автівках і зараз вже виклали, тобто е, ті, скажімо, соціальні е, моменти, в яких е, живе пані Гонтарєва на тлі загального зубожіння, ну про що можна казати? Людина е, нічому собі не втрачає. Для чому, чому треба е, шахраю давати ще тиждень? Для чого? Поясніть мені. Що це значить, я вам дав тиждень? Вона має за тиждень виправитися, вона не школярка. Йдеться взагалі про Національний банк, тобто хребет взагалі української економіки і самого факту існування української держави. Якщо людина не впоралася за весь цей час, вона не впорається за тиждень. Вона фактично лише заробить за цей тиждень. Прекрасно розуміючи, себто їй дали, показали, от в тебе залишається стільки-то часу, Ти маєш, ми тебе попередили. Такого-то числа, там другого березня чи там третього березня ти йдеш у відставку. Що людина буде робити? Це природня реакція людини, яку, яка годувалася цього Національного банку, граючи на пониженні курсу. Вона, відповідно, і буде і далі грати на пониженні курсу і робити все, аби заробити за той останній тиждень. Тим більше, як показує практика, не пан Кубів, попередник, не Гонтарєв, ви знаєте, ну ніхто не сів у нас. Не за часів Ющенка, коли національна валюта була обвалена фактично, тобто люди демонстрували просто бажання заробити і нічого інше. Ніхто не, не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Відповідно, ота безкарність і породжує отакі от коливання національної валюти. Якщо б Гонтарєва знала, що вона за те сяде, такого б не було. Але, вибачте, де тоді зараз пан Шокін? Чому досі, вибачте, не порушена кримінальна справа? Якщо ви демонструєте вже свою принциповість по відношенню до порушників закону, то, будь ласка, ось о, вся держава кричить про те, що волає просто, про те, що ну, це неможливо.
До всіх.
сорок. Вчора в Києві просто з полиць змели все, починаючи від гречки, муку, сіль, цукор.
Гречку, сіль, цукор.
Ну таке відчуття, що, знаєте, це от країна готується до найкра... найгіршого такого варіанту. Це за часів Другої світової війни, коли на полицях немає не сірників, немає нічого взагалі, але готується як мінімум мінімальний продукт харчової тієї корзини, щоб хоча б прогодувати свою сім'ю. Це неправильно.
Який ви бачите вихід з цієї ситуації? Хто повинен виводити, хто повинен виправляти ці помилки?
Ви знаєте, вихід один. Не тільки пані Гонтарєва має подати у відставку, має подати у відставку весь повністю Кабмін. Бо, як показала ситуація, він не справився. За рік у нас немає жодних навіть потуг на реформи. Не те, що там якогось бажання. Ми тільки бачимо просто розкрадання держбюджету. Все, більше нічого. Тим більше ота ситуація напередодні отримання чергової позики з Міжнародного валютного фонду, йдеться про мільярди доларів. Оце ми про це і свідчить. Про що йдеться? Попустили валюту, долари прийшли, долари продали по спекулятивному курсу, заробили і все нормально. І начебто економіка України запрацювала. А потім трошки попустили, щоб збити хвилю недовольства. Ну так а трошки не буває, пару ви все одно не випустите. За рік часу ми не побачили реальних навіть не те, що реформ, хоча б кроків, хоча б бажання почати ті реформи. Якщо брати е, запрошення грузинських іноземних спеціалістів, ну це не реформа. Це, погодьтеся, не більше, ніж як замилювання очей знов-таки українському вибору.
Так, а результат роботи цих іноземців вже є? Ну, тобто, хоч якийсь.
Жодного. Жодного.
Це вже три місяці, так?
Три місяці, ну два місяці, ну але вибачте, ну кожен місяць він має звітувати.
Хоча би що зроблено, хоча би, розумієте, а крім того, що крики про грузинське чудо, ми ще самого чуда не побачили. Ми навіть не побачили якихось реальних дій, хоча би плану тих дій е, порятунку української економіки, Українського міністерства охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ, антимонопольного комітету. Де гучні справи? Вибачте, Україна – це країна, яка найбільш розвинута знаходиться в країні, де найбільший рівень корупції. Ми маємо призначення голови антимонопольного комітету, де поле не пахане, де можна саджати кожного другого чиновника. Але ми досі не бачимо жодного затримання. Все, що ми побачили, це арешт Єфремова, якого випускають за три з половиною мільйони, арешт Чечетова, якого випустили за п'ять. От на цих прикладах я і зрозумів, що національна валюта стрімко падає, бо застава була тиждень тому три з половиною мільйони, зараз п'ять мільйонів.
Ага.
І я так розумію, що на цьому прикладі і продемонстрували півтора мільйони, оце падіння курсу національної валюти, себто ви маєте віддати вже по новому курсу. Це може і жарт, можна сприймати як жарт. Ну, але з іншого боку, якщо ми, ми вже про це казали, якщо є сума застави, вибачте, якщо Єфремова називають одним з найбагатіших людей України, статки якого враховуються мільярдами доларів, то відповідно хоча б мільярд він мав би і віддати.
Він говорить, що у нього немає таких грошей.
Це його проблеми.
<laughs> Скажіть,
Хай судиться з ФОБ, з ФОБС чи з тими е, агенціями, які виносять його на шпальти як одну з заможніх людей. Хай спростовують цю інформацію. Люди, які це американські таблоїди, які розміщають подібну інформацію, вони володіють певним об'ємом тієї самої інформації. От хай пан Єфремов подає позов про захист честі і гідності. Я розумію, що з одного боку, коли він розумів свою недоторканність, йому було цікаво виглядати на, на тлі тих глянців, як одній з багатій і заможній людині в Україні. А от тепер хай та заможна людина і віддає Україні ті статки, які він награбував.
тобто ви вважаєте, що ну, нічим ця ситуація не завершиться? Ні, ні з Єфремовим, ні з Чечетовим, так?
Ну, ви вибачте, це вже взагалі друге затримання Єфремова і друге рішення суда взагалі про е, заставу шістдесят тисяч гривень. Ну, це вже, знаєте, це навіть плювком не можна назвати, це просто об нас витерли ноги. Це показали повне, е, знаєте, ну, неспроможність держави до захисту своїх інтересів. Коли людину всі прекрасно знають, що його банк, про який він скаржиться, що ці гроші були в тому банку, а в нього зараз відібрали, зараз складає основу фінансової системи ел ен ер, то про що йдеться, шановні? Чому вибрали саме ваш банк, Укркомунбанк? Чому не вибрали інші банківські структури, які працювали на теренах так званої ел ен ер?
Значить, є певні домовленості. Значить, фактич, фактично йдеться про те, що людина таким чином не те, що захистила свій бізнес, вона й надалі намагається його розширювати і якимось чином впливати на ту ситуацію, яка відбувається зараз всередині Л Н Р.
І, і, і докази ж цьому є, і, і людину затримали.
Звичайно.
Ну, давайте вже доведемо хоч одну справу до кінця, там ті пресловуті...
Звичайно. Хоча б, хоча б одну справу. А у нас виглядає це затримання, ви, е, після якраз затримують після Дебальцева. Себто народу кидають кістку, щоб от відволікти увагу від провалу в Дебальцевському котлі. Треба було якось суспільство, увагу суспільства з одного об'єкту перемістити на інший об'єкт, себто з Дебальцева на Єфремова. Але і знов тут, знаєте, ну це неспроможність президента навіть утримати оту увагу суспільства хоча б на цьому об'єкті. Ну погодьтеся, ну не можна відпускати людину в той самий день, знову арештовувати і знову відпускати вже під мінімальну заставу. Це вже, знаєте, і після Дебальцева до президента було дуже багато запитань, а після арешту Єфремова ще більше запитань. Бо тим самим демонструється неспроможність правоохоронної системи впливати на ситуацію в країні. Всі прекрасно розуміють, що людина є фактичним спонсором сепаратизму. Але він відчуває себе, знаєте, ну, як мінімум, мені не зрозуміло його навіть заклик про те, що народний депутат не відповідає за свої слова в парламенті. Ну, як це може бути? Тобто людина вийшла, може, з трибуни найбільшого представницького органу в країні нести будь-що, і при цьому він не недоторканий. Він не те, що недоторканий, він вимагає, щоб те, що він несе з трибуни, себто в ту, той факт, ті, ті, ті слова, той слов, ті, ті всі свої заклики, не розглядати їх як заклики до сепаратизму.
Угу. Ще за декілька тижнів до, до, до е, ситуації в Дебальцево ви заявляли про те, що потрібно сконцентрувати максимум уваги саме, е, саме там, тому що це основна точка на сьогоднішній день. І ми бачимо, що вас ніхто не послухав, і вийшло те, що вийшло. І ось така постфактум, яка у вас реакція?
Та ну ніякої реакції, ви знаєте, ну якщо б вже, це вже втома просто, реальна втома від того, що фактично е, не можна достукатися в закриті двері. Коли навіть закриті двері, ми намагаємося стукати в вікна, але там та сама реакція. Тобто держава демонструє, е, ну як мінімум, апатію, як максимум небажання слухати тих людей, які там, ну, хотіли б щось змінити або донести ту інформацію безпосередньо з місця подій. Все. Розумієте, тим більше, що коли виходить навіть речник ер ен бе о і заявляє, що ер ен бе о немає повної картини того, що відбувається з об'єктивних причин. І мені не зрозуміло така реакція, коли ту картину їм дають, коли їм допомагають скласти пазли, щоб вони побачили те, що відбувається.
У відповідь жодного намагання або жодної реакції піти на зустріч. Більше того, ну от користуючись нагодою, я хотів би сказати, шановні, свого часу з'явилася інформація про наявність в Луганську, про перекидання з боку Росії ракетних комплексів «Іскандер». Була істерика в вітчизняних засобах масової інформації. Більше того, начебто одна з пускових установок «Іскандер» знаходиться зараз на Луганському заводі «Точмаш». Так от я хотів би і керівникам ес бе у, і керівникам спеціальних служб, себто Головного розвідуправління, заявити, там є муляж. І посилання другої групи поспіль, яку ми спостерігаємо, як нищать наших розвідників, як мінімум не є правильним. Це ще одна спроба достукатися до вас. Ви слухайте хоча б те, що ми говоримо. У нас не стільки багато диверсійно-розвідувальних груп, щоб кидати їх буквально на заклання. І на тлі цьому давати якісь незрозумілі результати неіснуючих подвигів про знищення тридцяти восьми спецпризначенців міста Ровеньки. Вибачте, я володію повною інформацією. Якщо і далі буде нестися така ахінея, я буду просто спростовувати і вимагати. Я розумію, що це якимось чином буде грати на пониженні вашого іміджу. Але про який імідж йдеться, коли йдеться про збереження людських життів, солдатських життів, якими ви буквально нехтуєте? От вам відповідь, буквально на конкретному прикладі, розумієте?
Угу. Так це, це не бажання, бо, чи, чи, чи вони не знають, як е, вирішити такі ситуації?
Це, розумієте, ситуація, коли держава фінансує ті структури, багатомільярдні дотації в бюджеті закладені. А тут з'являється якась структура незрозуміла. І без грошей працює. А тоді виникає питання у тих структур, а що ми можемо продемонструвати результати? А результатів ми не можемо продемонструвати. Відповідно, перша реакція структури – загасити то джерело інформації, той подражник, бо у людей виникне інфо- ситуація. А для чого? Якщо є там розвідгрупа правої справи, то що робить вся структура? Який ви, до, до речі, не підтримуєте. Ви прозвітуйте, я тоді сказав, ви прозвітуйте про реальні результати в Луганській області. Будь ласка, це не є секретна інформація. Якщо ви видаєте про затримання поплічників і лідерів, які з ел ен ер, де ен ер, то, будь ласка, реальна інформація про діяльність ваших розвідгруп в теренах е, глибокого тилу у ворогах, на теренах Луганщини. Її нема. От і поясніть, куди йдуть мільярди гривень державного бюджету. Якщо ви не спроможні організувати мережу розвід, то хоча б прислухайтеся до тієї інформації, підіть на зустріч тим людям, які там працюють. Наразі я хотів би нагадати, в країні війна. І не треба демонструвати якесь фе і вимагати від нас Писати заяву про те, що ми готові співпрацювати на умовах анонімності. Я не стукач. Я ще раз хотів би підкреслити. Пане Наливайченко, якщо хто ще раз вийде на мене з такою пропозицією, відповідна реакція буде дуже жорстка.
Пан президент Росії Путін продемонстрував своїми останніми заявами про те, що мінські домовленості для нього взагалі жодного значення не мають.
Абсолютно.
Абсолютно. І це, ну, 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 він прийшов, погрався, там щось своє показав е, і, і робить все, як робив, так?
Як робив, так. Бо він прекрасно розуміє, що реакції ніякого світу немає. Ті санкції, вони носять суто декларативний характер. Військового втручання сил НАТО не буде. Більше того, заяви самих речників НАТО, заяви прес-секретаря Білого дому свідчать про те, що конфлікт на сході України розглядається суто як внутрішній, як конфлікт України з тими от озброєними ополченцями, які підтримують Росію.
От, ополченці.
Все. Якщо дає такий посил Захід, то Путін не ідіот, він розуміє прекрасно, що Захід не готовий з ним воювати, і максимум, на що він може розраховувати, це якісь такі мінімальні, я ще раз підкреслю, незрозумілі санкції.
Угу.
Причому от подивіться на ті санкції, навіть які начебто запровадила Канада. Вибачте, ну це інше, як знаєте, ну, крім усмішки, от як у вас, так і у мене воно нічого не викликає. Але це було заявлено декларативно.
Угу.
Тобто вся підтримка України носить суто декларативний характер. Тепер щодо припинення вогню. Ну, фактично так, наразі відбулося по Луганській області припинення вогню. Але знов-таки, шановні телеглядачі, чому це відбулося? Якраз не треба бути великим аналітиком, якщо подивитися дати, які дивним чином співпадають з арештом пана Єфремова. Тобто, взяли людину, яку підозрювали, якому було висунуто обвинувачення в сепаратизмі, підтримці, фінансуванні, в лобіюванні його нарешті інтересів, і відразу обстріли в Луганській області припиняються.
Угу.
Про що це свідчить? Це свідчить про те, що людина впливає на процеси, які відбуваються в так званій Л Н Р. І що ті клоуни, а їх, їх по-іншому не назвеш, ті Болотови, Плотніцькі, це не більше як іграшки, які з'являються і смикаються нитками кукловоду, ім'я якому пан Єфремов. Тому, шановні, якщо ви хочете, щоб і в Донецькій області припинилися обстріл, будь ласка, є так званий Донецький клан, є так званий олігархат Донецький. Виходьте на момент затримання і якихось економічних санкцій. Тоді ми можемо казати, що на Донбасі нарешті настане мир. Отой довгоочікуваний. А якщо ви і далі будете загравати з тими політичними елітами, ми будемо мати те, що ми маємо. А ми маємо нарешті просто фактично передислокацію військ, накопичення їх, Прихід от чергових так званих гуманітарних конвоїв, які везуть з собою озброєння. До речі, зараз в Дебальцево перше, що почали відновлювати, це залізничні колії. Для чого це росіянам? Та тому, що прямий шлях залізницею.
Угу.
Бо на цей раз вже не відслідкуєш так звані гуманітарні конвої, тим більше, що останні два конвої йшли під супроводом. Тому що вони почали, нам, ну просто нам набридло. Почалися обстріли конвоїв. Якщо ніхто не реагує, то хоча б їх треба якось лякати зі стрілецької зброї, щоб вони не відчували себе хазяями.
Угу.
Це, вибачте, вони не по Рубльовці йдуть, вони йдуть по українській землі. Але зараз ми маємо те, що ми маємо. Відновлення залізничної колії в Дебальцево. Просто це прямий шлях з Росії на ті окуповані території, і вже вагонами, а не тими караванами вантажівок будуть постачатися озброєння.
Так ми говоримо про гуманітарні конвої, але ж туди і техніка колонами заходить, так? І, і ну, весь світ це бачить. Весь світ бачить, як так танки.
Так причому, ну, ви знаєте, ну вже навіть голова Московського відділення Червоного Хреста в Москві визнає, що фактично гуманітарні конвої є прикриттям постачання зброї. Якщо в самій Москві вже про це говорять, якщо фіни знімають, як під виглядом гуманітарних конвоїв до кордонів України перекидаються установки реактивного залпового вогню «Смерч», ну про що можна казати?
Угу.
Чому ноль реакції? У України достатньо технічних засобів припинити ті постачання. У нас є високоточне озброєння, у нас є відповідно фахові люди, які здатні хоча б один конвой, але просто ну, звести його на нівець, просто знищити. Вибачте, якщо нахабу не ставлять на місце, він відповідно нахабніє ще більше. Це саме відноситься до гуманітарних конвоїв.
Угу.
Ви пам'ятаєте перший, коли ми давали інформацію, що там стояли радіомаячки, і він на цілий тиждень десь заблукав.
Так.
Бо вони не очікували отого, от знов-таки, та інформація підтвердилася. Ми зірвали на місяць, на тиждень, я вибачаюся, от прохід того гуманітарного конвою. Зберегли людське життя. Але яка реакція держави? Да ніякої. Вже сімнадцятий конвой зараз піде.
Знову ж таки, ми тоді, коли перший конвой йшов, вся країна слідкувала за тим, де він зараз, де, що там. Ну, ну, бо... А, а зараз там уже десятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, вже, вже, вже нікого не цікаво. Всі, всі звикли. Люди чомусь ось звикають до таких речей, як вхід конвоїв з озброєнням на, на, на територію Донбасу.
Та все вже, та, просто розумієте, ну, якщо всі розуміють, якщо немає реакції держави, то нема що і галас піднімати, правильно?
Угу.
Всі розуміють, що є, напевно, це правила гри. Отієї незрозуміло, як то кажуть, гібридної війни.
Угу.
Якщо ми закриваємо очі на так звані гуманітарні конвої, які без, без перешкод пересікають наші кордони. Ну, ми навіть з вами розуміємо, що від наших навіть отих виступів mm-hmm. багато не змінилося. За півроку, я ж вам кажу. Тобто так, спочатку ми привернули увагу, той конвой на тиждень якось зник. Але чому пішли інші? Тому що росіяни побачили, що немає реакції влади, правильно?
Так.
Та, є реакція громадськості, вона їх налякала. Але коли, вибачте, конвой не знищений, коли без перешкод, ну хай собі громада кричить, он довийде, пропікетує. Ми як постачали, так і будемо постачати. Все.
Багато останнім часом говориться про миротворців ООН, так званих, так? Як, як ви вважаєте, чи вони потрібні і що вони взагалі собою будуть представляти?
Ну, давайте, по-перше, будемо чітко дамо, знов-таки, йде підміна понять, що таке миротворча операція. Це, по-перше, поліцейська операція. А те, що відбувається на Донбасі, це прямий збройний конфлікт. Себто, для того, щоб ввести тих самих миротворців, ми маємо підписати чітку лінію розмежування, встановити.
Ага.
Перший момент. Другий момент – припинення вогню. Третій момент – чітко е, дати е, межу так званої сірої зони, демаркаційної зони. І третє – це ту відстань, відповідно, від сірої демаркаційної зони щодо відведення важкої техніки.
Угу.
Не тільки важкої техніки, але мають відійти, відповідно, е, ті загони, е, військові формування, е, мають відійти системи реактивного залпового вогню. Тобто це цілий комплекс проблем. До речі, за весь період єдине, коли от ті гуман... миротворча місія брала саме участь у збройному протистоянні, це Боснія і Герцеговина. Тому, пане президенте, коли ви вішаєте локшину на рахунок от миротворців, які йдуть, зайдуть в Україну, по-перше, тут треба чітко визнати, які цілі. Вам, вам навіть представники вже Є С і Північно-Атлантичного альянсу сказали, не грайтеся. Не треба підмінювати поняття. Ми змусили Росію піти на підписання Мінська два, тобто виконуйте вимоги, фактично відмовляйтеся від своєї території.
Угу.
Знов таки, що значить миротворець? Він зайшов і фактично закріпив лінію розмежування. Це значить про те, що ми відвели свої війська від Дебальцева, відвели від Щастя, від Станіци. Там стали можливі миротворці, які, до речі, будуть, скоріш за все, росіянами або сербами.
Росіянам. Ага.
І все. І на цьому ми фактично отримуємо де юре визнання двох республік і їх кордонів. От і вся ціна цих миротворців. Якщо нас закликають визнати республіки, так це прямо так і кажіть. Не треба тоді знов підводити ті дипломатичні якісь моменти, Кидати знову ті, начебто, миротворці як порятунок для України. Ви не рятуєте Україну, ви її фактично зраджуєте.
Тобто
Я ще раз, та, миротворча місія – це суто поліцейська місія.
Ага.
Все, ніякої іншої функції вона не виконує, згідно статуту тієї ж Організації Об'єднаних Націй. Себто це йдеться про те, що в тих містах ми визнаємо владу сепаратистів і, відповідно, віддаємо ті поліцейські функції не вже в руки українського правосуддя, а відповідно вояків ОУН.
А як, якби Захід е, і ООН визнали Росію стороною конфлікту, то росіяни ж не, не могли б брати участь, звичайно.
Звичайно.
І тоді був би сенс у цій місії.
Чому? Абсолютно, знов таки, ну, не, ну, візь, не візьмуть росіяни. Вибачте, ну в Росії є, скажімо, пул країн, які її підтримують, правильно, знаходяться в сфері її інтересів.
Да. Угу.
Зайдуть ті самі, я ж кажу, миротворці, якісь там незрозумілі з братніх там Балканських республік, правильно, які знаходяться під впливом Росії, чи з якоїсь Ліберії. Я вибачаю, там багато країн може бути названо. Росія буде лобіювати як країна, яка має право накласти вето в ООН, вона буде виносити, вносити свої пропозиції щодо присутності миротворчих сил. Відповідно, що там будуть, скоріш за все, ті країни названі, на які Росія має опосередкований чи прямий вплив. Тобто не за яких умов, навіть за умов визнання Росії третьою стороною конфлікту не можна вводити миротворців. Я ще раз підкреслю, це фактично визнання де юре Республіки Л Н Р і Д Н Р. Ми цьому, в цьому, тобто в, в цьому конфлікті ми фактично тоді ставимо крапку і відмовляємося від частини своєї території.
Угу. А, а чому Європа і Захід взагалі не визнають Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями? Аби було з ким домовлятися? Було з ким вести перемовини? Тобто Росія не сторона конфлікту, Д Н Р, Л Н Р, от ми з вами поговоримо.
Звичайно, звичайно, звичайно. Якщо визнають, відповідно, буде статус е, терористичних організацій, то ну, про яку участь у форматі нормандської четвірки чи то Мінська два може йти мова? Ну хто сяде за стіл перемовин з терористами, правильно?
Угу, угу.
А таким чином Захід залишає собі місце для відходу, для дипломатичного маневру. Тобто, ну вибачте, коли е, запрошують тих самих представників Л Н Р і Д Н Р, це значить про те, що Захід фактично визнає їх юридичний статус як е, сторони перемовин, правильно?
Тобто Захід реально готовий вести з ними переговори? Тобто Оланд готовий вести там з Захарченко розмову?
Та він вже фактично з ними веде. Ну, вибачте, якщо депутати Бундестагу вже приїжджають е, в Донецьк, то це про що свідчить? Це вже не дипломатичний крок і не, скажімо, давайте будемо прагматиками, Взагалі, за будь-яким кроком, навіть конкретно взятого політика, стоїть та чи інша політична сила і відповідна міць тієї держави, яку він представляє.
Угу.
Якщо німці приїхали в Донецьк, то це свідчення того, що це фактично почали зондувати почву на рахунок визнання де юре республік Д Н Р. Ми маємо це, про це чітко сказати. Ну не може бути, ми можемо кричати, що це окремі депутати Бундестагу, але Україна мусить зробити жорстку заяву відповідно Міністерства зовнішніх справ.
Угу.
Далі закривати очі вже немає сенсу.
У нас немає професіоналів по жорстким заявам, на жаль.
Ні, ну вибачте, ну в країні, де сорок два мільйони, навіть якщо врахувати ту втрату Криму, ну завжди знайдуться люди, які можуть дати не просто жорстку заяву, але й жорстку відсіч. Відповідно, що нормальною б реакцією не тільки Міністерства зовнішніх справ було б депортація цих е, депутатів і, відповідно, е, подальше С Б У мало б оголосити їх персонами нон-грату і заборонити на подальше в'їзд на територію України.
Угу.
Оце була б нормальна реакція, тут не треба навіть жорсткості, всі б зрозуміли навіть мовою дипломатів, про що йдеться.
Угу.
Україна чітко визначила свої позиції, чітко визнає е, ті території за собою. Все. Все.
Пане Дмитре, дякую вам за участь у програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Дивіться наші програми. Здоров'я вам, миру. Зустрінемось.